На набережних Дніпра секунди вирішують життя. Тут трапляються одні з найжорсткіших аварій через швидкість, необачність і чужу фатальну помилку. У цій підбірці аварії, від яких і досі мороз по шкірі. Детальніше дивіться у сюжеті Дніпра оперативного.
Швидкісні артерії Дніпра, набережна Заводська та набережна Перемоги, які щодня пропускають тисячі авто. Це місця, де легковажність коштує найдорожче. Маневри на червоне світло, перевищення швидкості, відмова гальм чи вихід на проїжджу частину в нетверезому стані. Ми зібрали добірку найрезонансніших аварій, що перетворили мальовничі набережні на місце Д Т П. Д Т П за участі двох автівок «Мазда» та «Шкода» сталося на вулиці Набережна Заводська біля «Макдональдс». двадцять п'ятого січня о сімнадцятій тридцять три водій за кермом «Мазда» рухався набережною Заводською у бік жилого масиву «Парус» та робив маневр розвороту ліворуч на червоний сигнал світлофору. В цей момент авто «Шкода» рухалось по набережній Заводській у бік центру, внаслідок чого два транспортних засоби зіштовхнулись, через що авто «Шкода» влетіло в огорожу. Мотоциклістка протаранила таксі. Смертельне Д Т П у Дніпрі. п'ятнадцятого березня на перетині вулиць Набережна Заводська, Фортечна сталася дорожньо-транспортна пригода за участю мотоцикла. За словами очевидців, водій легкового авто здійснював маневр повороту, коли в нього врізалась мотоциклістка, яка їхала прямо на великій швидкості. тридцять першого травня на набережній Заводській збили жінку. Жінка вижила, проте отримала серйозні травми. Як повідомили згодом, її доставили до лікарні. Автівка влетіла у відбійник та зачепила припарковані машини. шістнадцятого червня у електромобіля Volkswagen відмовили гальма та заблокувалося кермо під час повороту з вулиці Яружна на набережну Перемоги. У результаті авто виїхало на бордюр і врізалось у відбійник на швидкості близько сорока кілометрів на годину. Після зіткнення Volkswagen також зачепив кілька припаркованих автівок – «Chevrolet», «Renault» та «Toyota». На щастя, обійшлось без постраждалих. двадцять третього вересня на набережній Перемоги збили людину. Чоловік у стані алкогольного сп'яніння вийшов на проїжджу частину, внаслідок чого сталося Д Т П. За словами медиків, видимих травм у постраждалого не зафіксовано. Від госпіталізації він відмовився. Кульбіт авто на червоному камені. Д Т П сталося тринадцятого жовтня близько двадцяти десяти. Згідно з записом камер спостереження, обидва автомобілі, рухаючись з різних сторін, одночасно обігнали попередню машину і, ймовірно, намагались перестроїтись в одну смугу, що призвело до зіткнення, внаслідок якого одна з автівок перекинулась. У результаті аварії постраждали дві людини. Їх госпіталізували. Як зазначили у поліції, їхньому життю нічого не загрожує. двадцять дев'ятого жовтня сталася масова аварія. Д Т П спричинив водій Kia Sportage. В аварії зіткнулись три авто – Mitsubishi, Honda та Kia.
десятого листопада автівка знесла електроопору на набережній Перемоги біля А З С «Око». Власник пошкодженого авто повідомив, що за кермом під час аварії був його друг. За його словами, водій не встиг зреагувати на звуження смуги руху, внаслідок чого сталося зіткнення. Водій отримав травми голови та зламав ногу. Авто перекинулось на дах. Д Т П на вулиці Набережна Заводська. одинадцятого грудня на жилому масиві Червоний камінь зіткнулись Субару та Сан-Йон. Останній внаслідок зіткнення перекинувся на дах та влетів у захисні стовпчики. Субару виїхав на узбіччя. Внаслідок Д Т П постраждала людина. Нічна трагедія. У ніч на чотирнадцяте грудня збили людину на набережній Перемоги. На місці працювали поліція та швидка. Як повідомили згодом, від отриманих травм постраждалий загинув на місці. Мотоциклісти, пішоходи, водії, пасажири. Кожна історія, яку ви щойно побачили, це нагадування про крихкість людського життя і ціну неуважності. Чи то вліт у відбійник, чи масова аварія, чи знесений стовп. У підсумку це завжди зламані долі та необхідність нести відповідальність. Пам'ятайте, безпека на дорозі починається з кожного з нас.